До нас зараз на Золочівщину завітали наші постійні друзі, наші плечі нашої громади, незламна родина Олени Володимирівни Турченко, благодійний фонд. Анатолій Іванович, Олена Володимирівна.
Угу.
І сьогодні з ними їх великий друг Бруно, журналіст, з яким ви тільки що познайомилися.
Колега, колега, добре.
Доброго дня. Дуже приємно.
Він освітлює не тільки свою страну Бельгію, а ще й е, Францію, Германію, ще ще
Угу.
Працює для цих країн.
для, для цих країн пише інтерв'ю.
Надає інформацію, правдиву інформацію.
А на Україні він е, в самих бойових е, місцях, е, в самих гарячих точках працює, і збираючи всю інформацію, щоб всі бачили, що у нас твориться.
Угу.
Я изучаю украинский язык. Вот, ну, сам переводчик по специальности, закончил переводческий факультет в девяносто первом году.
Угу.
Я только что из Херсона, где провел двенадцать дней. За эти двенадцать дней мы, ну, видели, почувствовали тысяча восемьсот дронов. тысяча восемьсот дронов. Сбили девяносто процентов. То есть я все-таки советую полякам учить у херсонцев, например, и у украинцев, как сбивать дроны. Мне иногда кажется, НАТО готовится к войне прошлого. Это мы видели вследствие эм, атаки дронов по польской территории, где сбили всего четыре из девятнадцати.
Зараз направо поверну.
На херсонцев это не произвело большое впечатление. Вот, причем каждый дрон, можно считать, стоит десять тысяч долларов. А сбивали, сбили, старались сбивать а, эти дроны самолетами с ракетами, которые стоят миллионы.
За місточком направо.
То есть я думаю, что открыли и в Москве бутылку шампанского в финансовом отделе Министерства обороны.
Отут направо.
Однозначно.
Отут направо.
Що тут ми з вами бачили після обстрілу? А там був погріб, де вас з мамою засипало, папа откопував.
Да.
А зараз що встигли зробити? Покажи.
Ось гараж. Папа почав прибирати.
А, так це гараж. Я думав, що забетонірував. Це дно гаража. Оце залишки машини, да?
Ну да.
А там була воронка. Воронку засипали вже?
Та каналізацію ж наново зробив. Копав же ж трубу викопував. Оце ж вона йде тут.
Ясно. Спати є де зараз уже? Ми просто заходили, тоді все розбите було.
Да, повбирали.
Ото машина та ваша нова. Нічого собі. Ух ти, так тут уже, тут уже, та...
Да. Купили мікроволновку, купили. Це ж що люди гроші
Люди гроші. Я пам'ятаю, ми тоді, да, кинули кліч.
пособирали.
Люди, люди тоді скидалися.
Куб. Да, купив е, унітаз купив.
Ага, дивіться, люди, куди гроші ваші пішли. Це після того, як ми робили ото.
Да. Да, насос у колодязь, бо він же замкнув.
А тут місцина, де Денис ховався. Він показував мені отут, каже.
Та це його комната тут була, да.
А тут сидів. Це твоя комната. Ну, твоя комната ще в розобраному состоянии.
І Ось мопед тільки зробив.
А вже зробив мопед?
Та ні, тоді ж.
А тоді я думав, що опять зробив.
Та він, та ні, він так то ці кольо, колеса я знайшов уже. Колеса знайшов там. Отут ми зараз ось. Включи там.
Є де спати, да?
Да, ми тут.
Ага, отлично. Та. Батько в тебе толковий.
Да, дуже.
Фух.
Так що.
Отакі коробки від
Незламної родини.
Незламна родина. Я відразу скажу таку класну штуку, ми зробили звідси сюжет. Да? Помниш, Денис? Він тоді на голову менший був. І люди, д- д- золочівські люди скинулись грошима, дуже серйозно скинули. Сьогодні ми побачили і ті мікроволновки, і насоси, і все, які батько його толковий, рукастий зробив. А це від вас.
Продукти харчування, медицина
Ді-
Там речі, куртки такі.
і, і речі. Да, речі тут
Денис, ну нормальна куртка.
Це тут і на батька, і на, на нього.
на всю родину.
Почекай, так.
<laughs> Спасибо вам.
Так оце, це да, да, на
Ох ти.
Спасибо.
бабусю.
Спасибо.
Там ще мамочка є, стройна і красива.
Там і на мамочку є. А оце от рубашечка, ми, ми думали, що він
Да, да, да.
Все нове з магазину, так що да.
трошечки побільше, і взяли трошки більшу. Тому, мабуть,
Та нічого, все нормально.
Ну там чи батько, чи хтось може там.
ну, розберетеся.
А, я почув, це з магазину речі, так?
Там,
Це нові,
Все, да, все нове,
так,
нові
Да, да, да.
там і
все, да.
речі з магазину.
нові ще от з бірочками за всім.
Спасибо. Спасибо вам, спасибо.